Це правда, що Мері вважала свою матір дуже гарною і любила підглядати за нею, як тоді на веранді. Та насправді вона дуже мало її знала, тому не дивно, що дівчинка ані не відчувала до неї любові, ані не сумувала, коли та померла. А взагалі Мері звикла думати передовсім про себе. Якби вона була трохи старша, то те, що залишилося сиротою, мало би неабияк її стурбувати. Але, по-перше, Мері була ще маленька, а по-друге, хоча б про неї не піклувалися батьки, та довкола завжди були слуги, які виконували все, що вона хотіла. Тож дівчинка собі гадала, що так буде завжди. Єдине, що їй зараз цікавило, то це куди вона потрапить і чи зможе далі робити усе, що їй заманеться, як це було з Аєю та іншими слугами у їхньому домі. Спершу дівчинку перевезли у дім місцевого англійського священика, але їй тут усе не подобалося. Пастор був бідний і мав п'ятеро галасливих дітей, які постійно гасали по дому і видирали одне в одного з рук забавки. Мері зневажала їхнє стареньке вбрання, їхній скромний дім і з усіма трималася настільки зверхньо, що вже на другий день ніхто не хотів з нею бавитися. Крім того, діти вигадали для неї прізвисько. Це дуже розлютило Мері. Прізвисько придумав Безел. Так звали синьоокого хлопчика з кирпатим носиком. Мері його просто зненавиділа. Вона саме бавилася під деревом, як у той день, коли довідалась про холеру. Насипала купками землю і робила поміж ними стежки, як у квітниках. Безел підійшов і став над нею, а тоді заговорив. «Ліпше насип каміння, будуть такі собі гірки», – сказав хлопець, – «ось тут посередині». І він нахилився, щоб показати. «Ану, забирайся звідси», – скрикнула Мері. «Я не хочу бавитися з хлопцями. Забирайся». На якусь мить Безел розсердився, а тоді взявся її дражнити, так як вмів це робити зі своїми сестрами. Він пустився в танок, корчив міни, виспівував і реготав. А міс Мері вічно проти. І що росте в саду її? Будяк лиш, кукіль та осоти, і повно скрізь тут кропиви. Це почули інші діти і радо підхопили. Що більше дратувалися Мері, то завзятіше вони виспівували оту дражнилку. Після цього її називали не інакше, як «А міс Мері вічно проти». І в очі, і поза очі.
Скоро ти поїдеш від нас, врешті сказав їй Безел. То буде в кінці тижня. Ми всі дуже тішимось. Я також, відрізала Мері. А де я буду жити? Вона навіть не знає де, презирливо кинув Безел. В Англії, де ж іще? Там живе наша бабуся. Моя сестра Мейбл їздила до неї минулого року. Але ти поїдеш не до бабусі. У тебе бабусі нема. Ти поїдеш до свого дядька. Він називається містер Арчибальд Крейвен. Я нічого про нього не знаю, відказала Мері. Певно, що не знаєш, сказав Безел. Ти взагалі нічого не знаєш. Всі дівчата такі. А я ось чув. Тато з мамою говорили про твого дядька. Він живе у великому старезному будинку на селі. Туди ніхто навіть близько не підходить. Твій дядько такий злий, що нікого не підпускає до свого маєтку. Але хто би до нього йшов? У нього горб, він страшний. Я тобі не вірю, вигукнула Мері і обернулася до нього спиною. А тоді затулила пальцями вуха, не бажаючи більше нічого чути. Але потім вона ще довго обдумувала те, що сказав Безел. А ввечері місіс Кроуфорд, дружина пастора, повідомила, що через кілька днів Мері попливе до Англії, до свого дядька, містера Арчибальда Крейвена, який живе у Мізелтвейтському маєтку. Дівчинка сприйняла звістку із позірною байдужістю, намагаючись не видати своїх почуттів. Місіс Кроуфорд спробувала було її поцілувати, та дівчинка відвернулася. Містер Кроуфорд лише легенько поплескав її по плечі, але й це не змінило виразу обличчя Мері. Вона така негарна, із жалем вимовила місіс Кроуфорд, коли Мері пішла. Її мати була напрочуд вродлива жінка і мала чудові манери, а ось Мері все робить навпаки. Діти навіть прозивають її, а міс Мері вічно проти. Звісно, це не дуже гарно з їхнього боку, але вона так зверхньо поводиться, не можу цього зрозуміти. Напевно, якби її світська мама красуня бодай трохи займалася Мері, а не тільки своїми вечірками, то дівчинка могла б чогось навчитися. Подумати тільки, ніхто взагалі не знав, що у неї є дитина, зауважив містер Кроуфорд. Так, вона геть занедбала доньку, скрушно зітхнула місіс Кроуфорд. Коли не стало няні й Дуски, то про малу просто забули. Слуги повтікали, а її покинули на призволяще, саму самісіньку у тому страшному будинку. Полковник Магру казав, що йому мало серце не вискочило з грудей, коли він побачив дитину саму в кімнаті.
Через кілька днів Мері рушила у тривалу подорож до самої Англії разом з дружиною одного англійського офіцера, котра везла свою доньку і сина в пансіон. Жінка мала досить клопоту зі своїми дітьми, тому з полегшенням зітхнула, коли вони нарешті добралися до Лондона. Там вона передала Мері економці містера Крейвена, яка зустріла їх, щойно корабель пришвартувався до пристані. Економку звали місіс Медлок. Вона віддавна працювала у мізелтвейтському маєтку. Це була опасиста червонощока жінка зі жвавими карими очима, вбрана у яскраво-червоне плаття, чорну шовкову накидку з торочками і чорний капор, головний убір, що зав'язується під підборіддям, з оксамитовими квітами, також червоними, які ворушилися, коли вона робила найменший рух. Мері все у ній не подобалося. Зрештою, місіс Медлок не надто переймалася її думкою. «Чесне слово, нема на що подивитися», – сказала місіс Медлок. Кажуть, її мати була красуня, а мала зовсім в неї не вдалася. Правда, мем? Може, вона стане гарніша, коли виросте, добродушно відказала офіцерська дружина. Діти дуже змінюються. Просто зараз в неї таке жовте личко і насуплений вигляд. Ну, тоді їй треба дуже сильно змінитися, відповіла місіс Медлок. А в Мізелтвейті не знаю, чи то вдасться. Жінки саме стояли у коридорі приватного готелику, де зупинилися на ніч, і розмовляли, бо були певні, що дівчинка їх не почує. Мері стояла трохи віддалік біля вікна і дивилася, як проїжджали автобуси, кеби, як проходили люди, однак вона все дуже добре чула. Тепер дівчинка й сама не знала, що її чекає, куди вона їде, що це за місце, що за людина її дядько. Невже у нього справді на спині горб? Досі вона ніколи не бачила горбунів. Мабуть, в Індії їх просто не було. Раптом Мері чи не вперше в житті замислилася над тим, що вона завжди була нічия, навіть коли батько з матір'ю ще були живі. Інші діти, наприклад, діти того священика, де їй довелося провести кілька днів, мали батьків, і батьки були разом з ними. Відколи не стало її няні, єдиної людини, яка проводила з нею час, дівчинка не раз відчувала самотність. Вдома у неї були слуги, вона мала їжу і одяг, проте ніхто її не любив. На жаль, поруч не виявилось нікого, хто міг би пояснити їй одну просту річ.
Не люблять її найбільше через те, що вона сама до всіх ставиться вороже, всім суперечить і всіх зневажає. Так, так, Мері могла висміяти і принизити кого завгодно, але зовсім не вміла цього за собою визнавати. Ось і зараз Мері в думках перебирала все, що їй не подобалося у місіс Медлок. Простацьке червоне обличчя, жахливий капор та інше. На другий день вони покинули готель і вирушили до Йоркширу. Дівчинка йшла до вагону, намагаючись триматися якомога далі від місіс Медлок. Вона, бачте, не хотіла, аби хтось подумав, ніби ця опецькувата некрасива жінка її мати. Але місіс Медлок не надто цим переймалася. Її нелегко було збити з пантелику, отож звертати увагу на такі речі вона не збиралася. Місіс Медлок і так не дуже хотіла їхати зараз до Лондона, бо у ці дні виходила заміж донька її рідної сестри Марії. Та у неї була спокійна робота з доброю оплатою у мізелтвейтському маєтку, а єдиний спосіб її втримати – виконувати те, що каже містер Арчибальд Крейвен. Вона ніколи не наважилась ставити йому якісь питання, не те що перечити. Перед від'їздом до Лондона містер Крейвен закликав її до себе і коротко повідомив. Капітан Ленокс і його дружина померли від холери в Індії, сказав він своїм звичним сухим тоном. Капітан був рідним братом моєї дружини, і тепер я опікуватимусь їхньою донькою. Отож місіс Медлок спакувала свою валізку і рушила в дорогу. У вагоні насуплена Мері забилася у куток. Читати вона не мала що, дивитися у вікно було нецікаво, отож дівчинка склала на колінах тоненькі рученята у чорних рукавичках і так застигла, втупившись поглядом в одну точку. Чорне платячко і чорний капелюшок з крепом ще більше підкреслювали її безживне воскове личко. Місіс Медлок якийсь час позирала у її бік, але Мері не міняла пози, як статуя. Такої дивної дитини я ще не бачила, подумала місіс Медлок.